Так що, закиди у нас дальні-дальні. Ох. Такий от. Попір гарненько грає, як по поверхні води. Бульки пускає. Ух! Покльовочка. А що ж то таке? Якась невеличка. Зілля набрала. Ах, а ну віддай. Так легенько підсіла якось так. Зовсім легенько. А, так це окунь хороший. Ух, та це окунь який. Я думаю, що він зразу на дно потягнув, дивіться. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Так це хороший окунець взяв. Да. Такий підсів гарненький. О, дивіться. Да, так це хороший окунь, да, думаю, десь такі 200 грамчиків в ньому є. Ззаду брав, але так легенько підсів, я подумав, що щучка невеличка, а ні. Такий от, такий, да. Горбачі осінні клюють, вже беруть. Добранок рибакам всім. Вже покльовочку зробив я на попіра з самого ранку. Ще на дворі геть ледве світає. Така от, там, 250 грамчиків. Такі будуть нас підростати. І вже все, попливла. Така рибалочка сьогодні. Отак. Доброго ранку рибакам всім крепким. От у нас починається осіння рибалка на хижу рибу. Сьогодні приїхали на водойму таку прекрасну, рибка починає прокльовувати, мав вже я одненьку реалізацію невеличкої щучки. Ну, така вона собі зовсім. Сьогодні з колегою рибаком будемо зараз тут щось шукати. Ну, гуляє на дворі досить прохолодно, 12 градусів сьогодні зранку. Ми все кидаємо, сьогодні у нас все стандартно. Місця глибини зовсім немає, поверхнева снасть. У мене от такий от попірок в розкрасті, такий тайгер фірми Fishmonger. 70 мм. Тому зараз ми будемо далі кидати, шукати, де тут у нас ховається хижа риба. Зокрема, щука і окунь. Підсів мені такий окунець гарненький тільки що. Такий, да, досить непоганий, десь 200 грамчиків в ньому. Ми отак, бачите, стоїмо між такими віконечками, шукаємо, де то що може бути.
А, то я зілля, напевно, зачепив. Ну нічого, нічого. Є сьогодні спінінгістів трохи. Там човни, там човни. Є трохи спінінгістів. Ух, знов далеко-далеко закинув. Ну, таке гарненьке місце, от підплили ми тут. Зараз ми тут під самий очеретик туди будемо кидати. Ах. Ще в кінці мусив було кусочок зілля зачепити. Так. Ох, Рома, Рома, бляха-муха. Ти завтикав вообще, да?
Ні, я ударом так толком не пішов.
Та воно тобі брала як, бляха-муха.
43.
Брала як не має бути.
Мені здається, що конець був.
Та який це окунець, ти щука була, ти що смієшся чи що? Який то окунець? Та там щупака була нормальна. Десь півкілошна точно. Вона тобі як вдарила.
Блядь, мені так хочеться вода кинути, але така хуйня. Ну.
Так, що? Далі ми бовтаємо попірами своїми. Ух, в колеги. Що, сход?
Да. Є, добрала!
Так добирай, братан, давай її сюди.
Добрала, добрала, добрала. Другим разом добрала.
А вона перша зійшла чи що?
Да.
Ну.
Другий тичок був. Тичок номер 2. Конець.
Такий тичок, ти диви, який це окунь, алло! Дядя, та це...
Забирай.
Так диви, диви, який це окунь, алло, на минуточку. Ух-ух-ух-ух, та це полкілошний. Який окунь, братан, ти що?
Трофейний.
Та це трофейний не те слово, всічений двома гачками.
Дивися, то це бляха-муха. А ну тримай цього лаптя, тримай, тримай. Акуратно. Уху-ху, це, конечно, це полкіло. Ну це железних полкіло. Товариство. Як брав, як брав. Да, конечно. Ну то вітання рибакам справжнім, отаке от. Ух, капець. Ото то да, окунь, конечно. Ну, ми потім його поважимо, результати будуть згодом. Да, вітання крепким рибакам. Да, колега взяв такого окуня. Два рази йому добирав той окунь. Раз стукнув, ніби смазав, чи колега не всік. А другий раз вже добрав, як не має бути. Так, зараз я ще далеко під корчики туди. Так, витягуємо чуть-чуть вперед, зараз підійдемо. Чуть-чуть вперед. Так, а я зараз туди буду десь під сонце буду кидати туди.
Ох, там щось роздає. Напевно, окунь попереду. Бо мілюзга тільки пригає. Ух, там всплески. Ух, є покльовка. Є покльовка в колеги рибака. Ух. Ну, це, напевно, вже щупака, мені здається. Я вже аж на човні встав, щоб побачити ту покльовку. О, да, це щупака. А, вона, ух. Ах, сход. А вона всічена була за хребта. Вона за хребта була всічена, товариство. Десь забагрилася, так що досить непогано забагрилася. Колега тянув, тянув, зійшла, ну нічого. Ну да, теж десь така була грамчиків 400, напевно. Ну десь, ну, не надто маленька вже геть така. Покльовка. Щупака, та? Та невеличка. Невеличка щучка. Ззаду брала, все як не має бути. О, в заглот, в заглот. От така от щучка непогана. Ну, то геть зовсім маленька, невеличка. Такі, да, такі у нас пливуть підростати красуні 200 грамовки. Да.
Так, не тут.
Блін.
Рома, щось мої попіри щука пропускає.
Дивись.
Твої атакує. А, ну все, струну на заміну.
Вже друга сьогодні пішла, гай. Та груба вона погнулася взагалі. Ну.
Струна під заміну. Тайм-аут. Тайм-аут. Так, а це є, чи то я щось з попіром не можу підіб...
А ну відпливи трохи взад. Треба зараз туди покидати центр, там де там той кіпіш був.
Зараз відпливу. Ой, колеги рибаки, вже щука геть перестає брати. Геть, геть зовсім. Так, а ну зараз. О, я зараз туди спробую в офігенне трофейне місце. Я вже її льопаю вже і таке, і таке. А вона щось не хоче. Бовть, льоп, бовть, льоп.
Товариство, геть щупака перестала брати. Геть. Вже сонечко її прибило, напевно, вже поховалася. Вже нема ранкових виходів таких дебелих, та їх взагалі ніяких нема. То й така робота. У нас сьогоднішній улов такий невеличкий. Два окунця, один десь грам 200 окунь, інший десь під пів кілограма окунь. Ну такі два непогані. Ми щуку не брали, всю відпускали. У зв'язку з тим, що вона не відповідає розміру, встановленого законодавством. Але, ну, тим не менше, да, як би не було, улов якийсь та й є. Ми зараз вже будемо потрошки до берега направлятися. Трошки покидали, трошки половили, та й на сьогодні, напевно, досить. Тому будемо потрошки завершувати рибалку. Кажуть, рибаки не хвостика, не луски. Їсти на рибалку, ловіть рибу, підписуйтесь на наш канал.